Вітаю всіх, Сумська область, як і обіцяла, зроблю вам розклад невеличкий, тому що ви мені не подобаєтесь зовсім. Вам там зовсім погано. Стан Сумщини, стан населення Сумщини, психологічний стан людей на Сумщині, стан взагалі людей на Сумщині який? Ви мені не подобаєтесь. Зовсім погано. У вас є надії на краще, але стільки брехні вас, маніпуляцій, що у вас вже криша їде. Надія на Зе Се У, зрозуміло, кінцевий результат. Ох. Надія на владу, що влада щось зробить. І настільки невизначеність, вона вже вас робила, зробила жертвами. Вибачайте, це кошмар. Сумщина, ви мені не подобаєтесь зовсім. Давайте якось підніматись. Так, стан населення Сумщини. Стан населення Сумщини. Беру цю колоду. Стан населення Сумщини. Що тут покаже оракул? Зараз дивимось. Привести себе в баланс, спати. У вас взагалі кошмар. У вас тема сну стоїть. Откуп — це, знаєте, як за що? Тут за що? Що мені зробити, щоб від мене відчепились? І нас як пороблено. Ось мені йде відразу це все. В плані чого? Ви ж прикордоння, через вас все летить, це зрозуміло. Чому Курська операція, ви самі розумієте? На жаль. Важко, важко, дуже важко, і вам потрібно поспати. Ось що виходить. Тепер, раз така шляпа. Я не роблю ці розклади, але для вас виключення. Жителям Сумщини, північної частини області, треба евакуюватись на час, щоб себе відновити. Конкретно. Жителям північної частини області Сумщини треба евакуюватись на, на деякий час. Давайте. Двійка мечів. Дивіться. Сумщина. Дуже класно, двійка мечів. Це невизначеність, це двойственна ситуація. Тобто, відразу скажу, наступи, всяка ця діч відкинули. Далі, що у нас на дні колоди? Сила. Відновити сили треба. Відлюдник. Шістка мечів – це дорога. Е, як вам сказати? Поспати. <laughs> Ілюзії, думки, сон. Ось, поспати вам треба. Тут більше як? Евакуація, виїзд для відпочинку. Відновлення сил. Оце вам що світить. Північна частина Сумщини. Так, далі. Суми. Місто Суми. Чи потрібна евакуація на деякий час з міста Суми населенню? Що тут скажуть? Місто Суми. Зараз подивимось. Що тут, яка тут вам буде тема? Суми.
Суми, імператор. Суми так. Суми — це відповідь так, тому що на вас летіти, я так розумію, буде добре. Поспати також, сон. Слухайте, ну взагалі вам тут теж відлюдник. Що вам сказати, Суми? Тут не тема про нас, жертва. Суми, ви вже настільки виснажені, що дійсно треба, хто може, враховувати це. Наприклад, відпочити, виїхати. Обов'язково. У вас дуже поганий стан. Дуже-дуже поганий. І давайте вже, раз така тема пішла, зроблю вам небезпеку. Небезпеку вам зроблю. Так. Сумська область. Прикордоння, північна частина Сумської області, прикордоння. Ситуація. Угу. Постійно якісь там заворушечки, дурдом, руйнування, не без цього. Важко. Втрати можуть бути. Кінцевий результат. Намагання влізти. Намагання, ну, окупація, намагання Д Р Г зайти вночі може бути. Д Р Г може бути, очікуйте. Четвірка кубків – це роздуми, як що зробити. Багато роздумів. Д Р Г очікуйте. Це не великий наступ, це Д Р Г. Шляхи знаходу Д Р Г, ну, немає великого наступу, добре. Обстріли. Сумська область, небезпека по обстрілам. Беру на всю область. Сумська область, небезпека по обстрілам. Куди що летить, ви самі знаєте. Так. Біля води вода. Жертви руйнування те ж саме. Адміністративні будівлі. Обережно, будь ласка, лікарні, школи, навчальні заклади, все-все-все. Дороги, логістика. Кінцевий результат. Будинки, звісно, особливо коли вночі. Ви це все знаєте. Чому я це називаю? Нічого нового це і називається. Нічого нового. Це факт, те, що підтверджує. Розумієте, це підтвердження. От те, що відбувається, це підтвердження. Підтвердження того факту, що воно є. Вночі летить, летить, руйнування є, жертви є, там загиблі, не загиблі, я не знаю. Вода, транспорт, поліклініки, лікарні, будинки, все, що можна. Обережно всюди, будь ласка. В принципі, імператриця ще інтерпретація на війну. Ми ж не, по методичці живемо, це вся територія України. Тобто, якщо казати про обстріли, небезпека йде на все, що поряд, де воно летить. Хочу, щоб ви це зрозуміли, такі тонкі грані. Це є, це моя практика. Не можна впихнути війну в будь-яку методичку. Так, місто Суми.
Тепер місто Суми. Суми. Небезпеки по обстрілам місто Суми. Березень місяць. Це все на березень. Господи, які у вас тут домовленості? Ох ти мій. Що у вас за дурдом, Суми? Концентрація чогось. Кінцевий результат. Суми. А у вас там добре сплановані моменти, чому летить? Я не можу це озвучувати, я машу дивізію. І ракети, і шахеди, все, що можна. І у вас там є те, що потрібно ворогу. Ну, собственно, ви самі знаєте. Руйнування продовжується, дурдом продовжується. Ось так.